Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому господарстві, друзі. Сьогодні розберемо дуже багато важливих питань, які саме ви ставите в коментарях, так що не перемикайтесь, буде дуже багато інформації. Ну і по традиції прошу вас підтримати нас, будь ласка, вподобайкою. Ну і біжимо потихеньку працювати. Товариство, робочий процес, можна так сказати, кипить. Запустив зернодробілку в період, коли буду займатися годівлею і прибирати у свинок, ми подрібнемо зерно. Таким чином, можна так сказати, вкладемося в короткі часові проміжки, коли у нас є світло, і виготовимо заодно комбікорм на вихідні. Значить, зараз єдине, що нам залишається, контролювати ту кількість зерна, яка подрібнюється у сам кормозмішувач, ну і перекидати сам патрубок забірний із одної купи зерна в іншу. Дуже, як я говорив, зручно, комфортно і швидко. Товариство, зернодробіння закінчено, уже комбікорм на останній фазі приготування, засипав туди білкову групу, премікс, ну і буквально декілька ще хвилинок нам залишається почекати, щоб цей от комбікорм ретельно перемішався. двісті п'ятдесят кілограмчиків виготовляємо, значить, зараз вивантажимо, трішечки буде тут тихіше і розповім вам якраз от дуже такі маленькі, тонкі нюанси. Ті, хто про них не знає, можуть наробити горя у себе на господарстві, так як зробив це один із моїх колег. Про що саме я буду говорити, трішечки пізніше ви обов'язково дізнаєтесь, так що додивляйтесь відео до кінця. Так, товариство, трішечки тихше стало у нашому складі. Комбікорм наш виготовлений, кормозмішувач вимкнений. І що стосується оцих от маленьких нюансів, які за собою можуть е, понести величезні і негативні наслідки для наших свинок. Начебто ми е, як можемо, так і полегшуємо свій труд. Зернодробілка зручна, вакуумна, кормозмішувач, який сам ретельно перемішує усі компоненти, і ми отримуємо гарний якісний комбікорм. Але, знову ж таки, в оцих от маленьких нюансах криється дуже багато е, якраз от речей, від яких залежить успіх. Значить, що стосується оцього от кормозмішувача, він йде на чотириста п'ятдесят кілограмів, і в залежності від об'єму самого кормозмішувача виробники рекомендують інтервал часовий, за який оптимально буде змішуватися оця от зернова маса, яка буде поміщена у кормозмішувач. В моєму випадку завод-виробника, це Техномашстрой, рекомендує п'ятнадцять хвилин вимішувати комбікорм при повному завантаженні, тобто це чотириста п'ятдесят кілограмів. Знову ж таки, в залежності від об'єму, повторююся, цей час він збільшується на шістсот кілограмів, там відповідно трішечки більше потрібно, щоб кормозмішувач вимішував комбікорм, на тонну там ще більше, на півтори тони ще більше, на дві тони ще більше. Так от, якраз от у цьому часовому проміжку і ховається оцей от маленький нюанс. Значить, повертаємось до проблем. До речі, оці от проблеми озвучував і мій колега Льоша Міщенко колись на своєму YouTube-каналі. І в оцей от капкан проблем втрапив один із моїх колег. Значить, що сталося? В нього кормозмішувач на півтори тони. Подрібнив він і підготував триста кілограмів комбікорму. Комбікорм цей призначався для лактуючих свиноматок. Завантажив його у кормозмішувач і почав змішувати. Значить, він готує комбікорм не на базі Б М В Д, він готує комбікорм на базі соєвої макухи, премікса, підкислювача, абсорбенту. Е, значить, всі оці компоненти завантажив він, отримав триста кілограмів комбікорму, і триста кілограмів комбікорму він змішував в районі двадцяти хвилин. Значить, що трапляється в момент, коли ви дуже довго змішуєте комбікорм у кормозмішувачі? Значить, питома вага самої зернової групи і тих добавочок, які ми додаємо у зернову групу, різна. Премікс він по вазі, значно менші часточки і важчі. Той же самий підкислювач, абсорбент. І у разі, якщо ви будете довго вимішувати оцей от комбікорм, оці от частички опускаються повністю на низ нашого кормозмішувача, і тоді, коли ми починаємо вивантажувати е, наш комбікорм, начебто гарно, якісно і ретельно перемішаний, виходить перші мішки, вони виходять із, е, можна так сказати, з одним зерном, а останні мішки, вони виходять із дуже величезною концентрацією оцього от преміксу, так як премікс поступово сідає на дно нашого кормозмішувача. Ну і тоді виходить, що частина поросяток, які будуть поїдати, або ж поросяток, або у випадку, як у мого колеги, свиноматка, яка буде поїдати оцей комбікорм із дуже великим дозуванням преміксів, абсорбенту, того ж самого підкислювача. Знову ж таки, в його випадку це призвело до фатального наслідку. Свинка, яка розпоросилась, буквально там через п'ять-сім днів вона просто-напросто померла від, від інтоксикації, тому що будь-який премікс, він у потрібних дозуваннях являється, можна так сказати, тими компонентами, які потрібні свинці. У надмірних дозуваннях він являється ядом, яким можна отруїти свинку. Тому мораль цієї басні яка? У кого є кормозмішувачі, Е, знову ж таки, вам бажано би, я зробив це е, у себе таким от чином. Е, завантажив сто кілограмів зернової групи, купив один кілограм е, фарбувача е, харчового, тобто краска, такий порошок. Вони різні бувають, і жовтий, і червоний, і чорний. Значить, купив один кілограм цього от, е, кра-, ну, красителя, додав його у кормозмішувач і е, якби засік, за який період оцей от, е, фарбувач е, дуже гарно розмішається із ста кілограмами комбікорму. Ну а вже потім, е, зважаючи і відштовхуючись від того, скільки в мене завантажено у кормозмішувач е, зернової групи і всього е, добавочок, я вимішую. От, наприклад, двісті п'ятдесят кілограмів комбікорму я вимішую десь вісім хвилинок, не більше, тому що, повторюсь, якщо дуже-дуже довго змішувати, приведе це до дуже негативних наслідків. Знову ж таки, у поросяток, якщо це будуть комбікорми на базі Б М В Д, можуть бути е, дуже величезні поноси. Якщо ж це комбікорми виготовлені з додаванням преміксів, абсорбентів, можна, от як у випадку, о, який стався з моїм колегою, можна отруїти навіть свинку. Е, ще, товариство, те питання, яке ми з вами регулярно обговорюємо, це ціни на зерно. Сьогодні у нас п'ятниця, ну а я, значить, в свою чергу попрошу вас написати в коментарях, що ж у вас змінилося із цінами на зерно за оцей тиждень, який ми разом з вами пропрацювали. Я думаю, що тенденція в кращу сторону не рухається, зерно дорожче для нас, тенденція в гіршу сторону. Звичайно, для хлопців, які вирощують зерно, це в якійсь мірі приємні моменти, але тим не менше, друзі, напишіть, будь ласка, що у вас із цінами на зерно у нашому регіоні, а це конкретно Сумська область і Конотопський район, зерно в районі шести гривень. Ячменю, як і було раніше, зовсім, зовсім немає, і купити його майже нереально. Ще питання, яке буквально нещодавно поступало в коментарях стосовно використання звичайної сирої сої у комбікорм для свинок. Запитували, чи можна нею годувати свиней. Друзі, знову ж таки, якщо це сира соя, не обжарена, не пройшла вона термічної обробки, таку сою використовувати у комбікормі ні в якому разі не можна. Там дуже великий вміст уреази. Уреаза – це, ну, можна так сказати, токсин. Він, якщо це великі дорослі поросятка, буде діяти не одразу, він буде, точніше, вона буде накопичуватися в організмі поросят, ну і згодом може не призвести до Ну, як найгірший варіант до летального випадку. Най такий середніший варіант — це будуть величезні поноси, наче цівкою будуть ваші поросята ходити в туалет, відповідно будуть падати прирости, тому таку сою ні в якому разі використовувати не можна. Якщо ж це соя пройшла термічну обробку, я в свій час, коли була така можливість, купував дуже дешево цю от сою, завозив її на нашу місцеву олійницю, вона там проводила і проходила термічну обробку, потім забирав я її, перепускав через зернодробілку і десять відсотків додавав її у комбікорм для відгодівлі. Працювало не гірше, аніж та ж сама соєва макуха. Але, знову ж таки, тут все потрібно рахувати. На той момент мені вона з обжаркою виходила порядка сім гривень за кілограм, а макуха на той час коштувала порядка шістнадцять п'ятдесят. Тобто, ну, доволі суттєва економія була. Знову ж таки, в таких от випадках потрібно усе е, сидіти і рахувати, що ви виграєте і де ви програєте. Тому, знову ж таки, сиру сою ні в якому разі додавати у корм не можна. Ще питання, яке ставили хлопці стосовно того, чи можна тримати свиноматок на постійній основі у отакого от роду станках, який я використовую у родільному відділенні, тобто фіксований станок, в який у мене поміщається свинка, коли вона заходить на опорос. Ну і чи на постійній основі можна оцих от свиноматок тримати у таких от станках? Така була суть питання. Знову ж таки, моя суб'єктивна думка з приводу цього. Якщо у вас велике поголів'я свиноматок, якщо у вас на господарстві йде рух по оптимізації використання квадратури, площі на вашому господарстві, ви хочете ще більше збільшити поголів'я, то отакий от варіант можливий. Такими варіантами користуються на дуже багатьох фермах, але в такому випадку у вас має бути дуже велика кількість ремонтних свинок, тому що будете ви зіштовхуватися із рядом проблем, які будуть виникати, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, через оце от утримання. Можуть виникати вибраковки оцих от свиноматок основних за рахунок того, що вони будуть слабенько пороситися, будуть проблеми із кінцівками, можуть бути також проблеми із опорно-руховими механізмами. Ну, куча-куча таких от нюансів, які будуть вилазити. Тому, чому я про це говорю за таким от баченням? Тому що я е, працював на фермі доволі великий період. У нас ферма е, В Данії була таким чином створена, що там були величезні зали, де були утримання свиноматок. В свою чергу, в мене якби разом зі мною працювали колеги, на фермах яких от було таке от утримання. Так от, вибрак свиноматок був значно, значно більший, аніж на таких от фермах, на яких працював я. Знову ж таки, супоросній свиноматці потрібен моціон. Моціон дуже гарно впливає на ріст і розвиток як плодів, так і взагалі розвиток самої свиноматки. Знову ж таки, це моя думка, моє бачення. Ви, до речі, можете написати свою думку, своє бачення у коментарях. Так що, товариство, швиденько по основних питанням пробіглися. Значить, хотів загранулювати комбікорм, але не, не вийшло у нас це. Буквально там жменьку комбікорму загранулював. О, зараз вам покажу. О, і вимкнули у нас світло, тому зараз вибираємо усе із робочої частини. Підготуємо все це до моменту, коли увімкнуть світло, і будемо далі працювати. Друзі, сподіваюсь від вас на вподобаєчку. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал. Ми ж зараз біжимо, поп'ємо трішечки чайку і повернемося до роботи. Всім миру, добра, бережіть себе, до зустрічі.